Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду розповідати за список героїв, яких мають запропонувати на новому виклику долі, який буде вже зовсім скоро, за декілька днів. Також нагадую, що це попередня інформація і можуть бути зміни після обнови дошки, але швидше за все таким список і буде. Ще що скажу в загальному, герої, звісно, деякі непогані, але всі вони старіші і з слабшими статами відносно нових. Тому на кожному це акцентувати не буду. От для порівняння характеристики Людвіга, це на зламі він на фото, і нової теж повільної Молі, також з квесту Альянсу, як і Людвіг. Або можна взяти будь-якого іншого нового героя і буде очевидна різниця. Я так взяла Людвіга для прикладу, бо, спойлер, його я збираюся хвалити, але от такий мінус у всіх пропонованих героїв, навіть якщо вміння хороше. Отож, давайте розпочинати, про кожного скажу пару слів, хто що робить, нагадаю, а вибір, як завжди, за кожним, адже кожен знає, кому кого бракує в рюкзаку і яке вміння згодилося б. Також при виборі можна звернути увагу на костюм, чи є він на героя, я за це скажу, на кого є або коли буде доступний для купівлі. Щоправда, періодичність купівлі костюма поки ще невідома, як часто буде з'являтися кравець. Але є ще час подумати, виклик долі триває довго, тож, думаю, цей момент буде скоро відомий. Цього разу маємо для вибору знову героїв місяця, є ще герої з безодні, герої з найпершого квесту Альянсу, це з битви лицарів, і є герої з вежі магів. До речі, скажу про фото героїв, всі точні стати і цифри можна буде подивитися, коли з'явиться дошка, адже багато з цих героїв фіксили, а фото я брала з інету і не завжди можна знайти фото після апгрейду. Розпочну з ГМ. Це буде Тургрук, Сузуна, Гіліган, Візілус та Руджіан Іноргеб. Вони герої 23-го року і костюмів на них ще немає. І швидше за все не скоро будуть, адже навіть геми з 2019 року без костюмів лише в США є тільки. Здається, більше ні в кого. Тож до 23-го року ще не скоро дійдуть, ну або хіба турборежим ввімкнеться. Довго за гем не говоритиму, бо тут, власне, і нема про що. Сузуна дає захил і віддачу недугів, це чудово, але це герой лише по трьох. Тож навряд чи її будете використовувати, це не надто ефективно. Якби це було по всіх, то інша справа. Візелус забирає прислужників з цілі і ближніх союзників. Якщо це мегаприслужник, то забереться половина його життя. Що потрібне вміння, ще наносить шкоду 310% і травить цілі. Ну, але саме цінним може бути саме забирання прислужників.
Гіліган взагалі з повільним набором і герой по трьох, який розганяється завдяки бафам ворога, що й раніше було не надто привабливим, а зараз тим паче. Тургрук дуже швидкий набір мани і вона шотер. Може бути цікавою для атаки міфічного титана, адже дає стек на збільшення шкоди. Руджіан Іноргеб має цікаве вміння, а саме забирає ману з цілі і роздає всім союзникам, що може дозарядити когось з союзників і використати ульту в той же хід. І ще пасивкою кожні 3 ходи з'їдає рандомного прислужника, що теж непогано. Тож серед гем можна до неї придивитися. Далі герої безодні пропонують Хульду, Морель, Ауду, Філеаса Фога та Зенобію. Ось з них вже всі герої мають костюм. На Мореля і Філеаса вже можна придбати, якби кравець з'явився. На Хульду купівля буде доступна з вересня 2025 року, а на Ауду з березня, це вже зовсім скоро, а на Зенобію в серпні. Ну, але тут герої пропонуються без костюма, тож давайте нагадаємо, що кожен робить. Хульда, я пам'ятаю, як мене бісили її прислужники, як тільки вона вийшла. Хіляють власника і ще й генерацію мани дають, ну і захист. Зараз, звісно, героя не складно перемогти, але якщо брати з розрахунку на костюм пізніше, то, вважаю, непоганий герой підтримки може вийти. Як в захисну команду, так і атакуючу, тож, як на мене, хороший варіант для вибору. Ауда наносить 450% шкоди цілі і ще 500, якщо є овер здоров'я. Костюм взагалі 250% цілі, але вже 1140, якщо є овер здоров'я. А якщо нема, як на мене, слабкий герой, хоч і швидкий набір мани. Морель – це в нас масовик бронеріз, добре зайде в команду вкупі з іншими масовиками, щоб нанести максимальну шкоду. В костюмі до такого ж вміння героя ще додається відхил для всіх союзників, що помимо шкоди ще й підвищить живучість команди. Філеас Фог має хороше впорядковане вміння, це диспел спочатку по цілі, далі шкода 420%, він швидкий, і стихійний зріз від природи на мінус 58%, що робить його корисним на титані. Та як атакуючого героя можна використати проти таунта, наприклад, або вміння, яке на себе накладає герой типу Мунфлавера чи Даркфізера. Костюм має таке ж вміння, просто цифри трішки відрізняються. Ну, але в основному, як на мене, зараз він більше зайде титан, міфічний титан, якщо потрібен такий герой. Зенобія, вона б'є по краях 320% середній набір, а ще змінює силу каменів на полі, якщо в атаці, то це додаткова атака для каменю, а саме плюс 64%. Якщо в захисті, то це мінус для ворога, мінус 57%.
Ну, цей герой може бути корисним теж на титані через заряд каменю атакою, якщо нема кращого варіанту. А ще згодиться на режимі війни зі скиданням бафів, адже на камені баф атаки залишиться. Ну, але рівень шкоди низький на середній набір. І що робити, як каменя не буде, бо ми ж якось набирали ним ману. Її костюми теж з таким вмінням. Далі герої з квесту Альянсу Битва лицарів і сім'ї воронів та вовків. Є на вибір Людвіг, Елоїза, Есмі, Квенель та Льюїна. З цих героїв костюм поки має лише Квенель. Він новий, а купити його можна буде аж з липня 2026 року, що не надто скоро. На деяких героїв ще зробили костюми, це Вольфган, Квінтін і, можливо, на решту з цього переліку теж будуть. Але поки що за це невідомо. Отож, я вже зробила спойлер, що хвалитиму Людвіга. В нього унікальне вміння, при ульті він накидає собі таунт, а союзникам ману на 6 ходів, кількість якої збільшується і накинеться на 100% на останньому ході. Тож, поставивши біля нього двох навіть повільних героїв з потужною ультою, можна рознести противника. Так, на зараз в нього слабші стати, щоб бути захисним героєм, хоча залежно яка ситуація в принципі з героями на аккаунті, у всіх може бути по-різному. І комусь навіть герой з слабшими статами, але з таким вмінням, як у Людвіга, може бути дуже корисним і зайде навіть в захисну команду, бо просто нема кращого варіанту. На атаку точно зайде, ну і на швидкісні режими теж. Я колись його забрала на обмін душі, хоч і не планувала тоді фіол брати, але ні разу не пошкодувала за це. Він мені і досі допомагає вже в атаці, колись довший час в захисті стояв. Його головне зарядити, а далі, навіть якщо його вбивають, то два сусідні герої набирають ману. Тож рекомендую, якщо нема. Елоїза – герой-масовик, що бореться з прислужниками. На відміну від Візелуса Гема, вона по всіх союзниках їх знищить, і шкода по всіх ворогах потім піде 270%. Ну і якщо на цілі були прислужники, то ціль отримає резіст до нових. Тож це герой на атаку більше, її можна брати проти противника з прислужниками, якщо потрібен такий герой. Схожий герой Есмі, тільки вона діє так само проти паразитів, і вона лікар на 40% з середнім набором. Тобто спочатку їх знищує з всіх союзників, а потім хіляє. І якщо паразит був на союзнику, то ставить резіст. Відповідно, новий паразит не поставиться. Теж цікаве вміння і, думаю, навіть може згодитися на безхілові турніри, якщо противник наставив паразитів, так, вона не похиляє, але паразитів забере і вони не роз'їдатимуть команду, і ще й до нових паразитів буде резіст. Та й на звичайних режимах таке вміння буде корисним. Далі Квенель – це швидкий герой по трьох, 320%. А ще її шкода збільшується з кожною ультою, ну і недавно додали, що герой хілятиме себе на 600 хп.
Костюм на неї ще не скоро можна буде купити, ще більше року чекати потрібно, бо він тільки вийшов. Але з цього переліку він вже принаймні є. Герой нормальний, якщо, до прикладу, цікавить зелений колір і підходить герой по трьох, то можна її розглянути. І ще лишилась Льюїна. Вона блокує таланти ворогів і наносить 260% шкоди всім зі швидким набором мани. Ось це блокування талантів триватиме 6 ходів, тож цілком можливо знову набрати ману і поновити. І завдяки цьому від, наприклад, блокування не ухилиться монах чи церковник, чи розбійник не уникне шкоди і так далі. Тож цікаве вміння, ну і швидкий набір. Пасивок ці герої не мають, а щодо сімей, то вовки мають шанс зробити баф незнімним, що особливо цінно для Людвіга з таунтом, до прикладу, а ворони навпаки дають шанс, що недуг противника може не знятися. Ну і маги залишаються. З них ще жоден не має костюма і навіть невідомо, чи вони плануються, можливо, колись. В них у всіх мана Х2 заряд, і цікавим є те, що в одного героя можуть бути геть різні вміння, і на Х1 мана набереться дуже швидко, а Х2 вже буде повільніше. А Графена за Х1 може навішати недуги противникам, а Х2 це вже бафи союзникам. За Х1 це зріз атаки, захисту на мінус 20% і навішування отрути. Це невисокий рівень, але на цю ульту мана набереться швидко. Цікавішою є Х2, це плюс 45 атаки і плюс 20 за кожен удар, плюс 54% захисту і плюс 5 за кожен удар і ще й відхил. Тож, щоб використати саме цей тип ульти, потрібно збирати на Х2 заряд. І це згодиться на титані, а також як герой підтримки зайде як атакуючий герой більше, адже в захисті може використати не те, що потрібно саме в цей момент. В Мотеги теж Х1 і Х2 протилежні вміння, адже за Х1 він дасть прислужників союзникам, удар яких даватиме цілі збільшення шкоди на 20%, а за Х2 паразитів ворогам. Паразити ще й сліпоту даватимуть, і це дуже заважатиме противнику. Ну і через пасивку ще може похиляти всіх союзників на 15%, щоправда, з шансом 50% це може спрацювати. Цікавий герой, зайде точно на турніри без відхилу, ну і зараз війна вже є з таким режимом. На атаку можна перше і друге вміння комбінувати залежно від ситуації. Колись часто зустрічала його і в захисті, доставляв проблем, зараз не знаю. В принципі, він заряд може і такий, і такий використати, то хіба і від паразитів можуть захист брати, або їх вихилювати, ну і героя, що нищить прислужників.
Мілена, тут зразу скажу, хороший герой, Х1 це відхил 25% всім і очистка недугів. Знову ж таки, цей заряд вона швидко набере і буде можливість почиститись від чогось навішаного. Ну а Х2 це 420% всім, що цілком хороший рівень, і зняття бафів з ворога. Хотілося б, щоб навпаки, але вже як є. Класний герой, універсальний, може знадобитися, а і пасивкою ще ману може додати 10% всім. У Крістобаля вже не настільки різне вміння, він наносить шкоду за Х1 і Х2 заряди. Х1 це лише 250% цілі, або може бути 500%, якщо в цілі менше 50% ХП. Тобто або легенько вдарить, або може добити. Х2 це по всіх 215%, що теж мало, бо тут і ману треба довше набирати. Але знову ж, якщо ціль має вже більше як 50% ХП, то це вже 430%. Тобто, якщо там Мотегу ще можна подумати в якості захисного героя, то тут більше атака, бо потрібно контролювати, хто скільки має ХП, щоб по максимуму використати вміння. Ну і Рей, він найновіший з цих магів, виходив пізніше і йому стати фіксили, тож вони вищі, як на фото. За Х1 він травить вогнем ворогів і дає зріз захисту проти стихії вогню. І ще диспел. Ну а за Х2 це відхил буде всім союзникам на 1190, атака плюс 50% проти героїв природи і лікування від недугів. Тож тут теж герой 2 в одному, що більше потрібно, те можна використати. Ще пасивкою дасть мінус 5% до генерації мани, це стек, і шанс дати 10% мани союзникам. Тож непоганий герой і можна придивитись до нього. Отож, такими мають бути герої для вибору цього разу. Як на мене, герої стали кращими, ніж минулого, і тим більше позаминулого разу, і буде з кого вибрати залежно від потреб. Хоча, звісно, стати бажають кращого. Але з цим нічого, на жаль, не зробиш. Тільки костюм може врятувати ситуацію, але його десь ще треба взяти. Пишіть, кого з героїв маєте, можливо, це допоможе комусь вибрати чи не вибрати героя, і пишіть своїх фаворитів для вибору. Я маю Людвіга, за це я вже казала, і ще є Руджіан і Норгеб. Граю нею в атаці, подобається її вміння забирання мани. І все, більше нікого немає. Але обидвох раджу для вибору, вони непогані. А мої фаворити, кого б я собі забрала, ну я б хотіла якогось жовтого героя, цей колір у мене все ж найслабший. Гіліган і Ауда, не думаю, що їх варто брати, от Мотега цікавий і подумаю над цим. Ну і Хульда цікава, це вже Фіол, а також Рей та Мілена.
Якщо ж в загальному, то подобається те, як заряджаються маги, з практики буквально 2 рази по 3 камені і готово. І ще й надлишок мани вже буде. І одна ульта вже є, яку можна використати коли завгодно. Також цього місяця мав би бути обмін душ, ще поки нема календаря на цей момент. Тож можна буде і там когось придивитися для вибору, а тоді вже подумати, кого взяти з дошки, адже вона ще довго буде і можна подумати. Ну і з новин, то все ж буде ап до 74-ї версії, я вже думала, що не дадуть цього місяця, але так на сам кінець ще втиснули, то відео по змінах буде згодом. Ну і календар вже ось-ось буде, тож теж зразу ж робитиму відео за це. Ну і сподіваюся, відео було корисним, за кожного героя нагадали, і вже зовсім скоро буде дошка, і можна буде подивитись, роздивитися вже наглядніше і краще. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.